Сонце сходить, 6 ранку. Зацепили сажалку. Цепляємо плуга, печемо на ораночку на калим. То далі буде включення, не тікайте, поставте вподобайку, підтримувати нашу працю. Сонечко вале. Печем на калимчик. Руки як тракториста. Нормальок, хто рано встає, тому Бог подає. Прибули на точечки. Зараз цей поорем. Там ще є моменти. Ну, будемо орати. Мастило в нормі. Все в нормі. Печем. Ловол. Зараз покажу виноградник після дощування. Ну, але ночі було може -1 максимум. Ось так все промочено, забор взагалі мокрий. Ну а далі подивимось по результату. Через день-два. Ну, я думаю, все буде добре. Вон є ще почечки не розпущені бруньки. Також заміщаюче воно є. Так що, по крайній мірі, би без врожаю не залишилися б. Ну все, всім дякую за увагу. Слава Україні, героям слава!